Зберемо врожай, а також розповім за живільний елексир, яким будемо ці огірки обробляти по листу для того, щоб проблеми на них зникли. Ми вирощуємо вісім кущиків огірків, три різних сорти. В минулому відео показав ось цю кайму, яка свідчить за те, що рослинам не вистачає калію. Ми одразу провели підживлення цих кущиків сірчано-кислим калієм під корінь з розрахунку двадцять грамів на десять літрів води. Я тоді казав, що ось ця жовта кайма вже нікуди не подінеться. Тут буде продовжуватись засихання краєчку листа, але молоді листя повинні вже з'являтися без таких ознак. Ось молодий листочок, можемо так трішки подивитися, хоча це ще не може бути стовідсотковим ствердженням, що ми вирішили проблему з нестачею калію. На цьому навіть листочку ще таке проявлення може з'явитися. Тому ввечері сьогодні я буду проводити обробку по листу, а саме листові обробки найшвидше можуть впливати і коригувати загальний стан рослин. Чим будемо обробляти? Плантафол з формулою п'ять азоту, п'ятнадцять фосфору, сорок п'ять калію. Саме це азот, е, калійна формула плантафолу. Але тут є трішки азоту. Є ще більш калійна форма безазотна нуль двадцять п'ять п'ятдесят. Все ж таки я перевагу віддав з азотом, тому що азот огіркам він в принципі потрібен завжди для того, щоб вони нарощували постійно листостеблову масу. І також ми додамо в суміш, в робочий розчин мегафол. Мегафол – це антистресовий препарат, він в тому числі буде допомагати кращому засвоєнню калію. Не ось цей, ось цей ми будемо. Ось такий набір будемо використовувати. Допомагає рослинам при стресах, спека, недолив, нестача деяких елементів живлення. Тобто допоможе рослинам ось цей стрес, нестачу калію перенести. Мегафол, якщо немає мегафолу, щоб окремо не купувати, можливо, у вас є Ізабіон. Теж чудовий антистресовий препарат, це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продуктів та стійкості рослин до несприятливих умов. Якщо немає ізабіону, можна використати аміностар. Це комплекс амінокислот, тридцять відсотків вільних амінокислот, які також допомагають рослинам за несприятливих умов, допомагають відновитися. Ось три будь-яких з цих препаратів. Є ще деякі препарати, можливо, у вас щось є інше, але ось саме в такому складі Калійний плантафол і плюс щось антистресове, і допоможе нам якомога швидше донести необхідні елементи і живлення, і антистресові сполуки до рослини, щоб вона краще перенесла цей стрес. З цим все зрозуміло. Давайте коротенько оглянемо. Три сорти ми вирощуємо. Зараз вони в плодоношенні, будемо збирати врожай. Ось це Бьорн. Ось так виглядає в цьому році у нас Бьорн. По плодах все добре, йде плодоношення повним ходом. Ось такі чудові по два плоди в пазусі часто зустрічаються, але повне плодоношення ця рослинка покаже трішки пізніше. Це доволі молода рослина ще, вона не набрала повної своєї потужності, але все одно, як по плодоношенню, можете бачити самі. Це Хелен. Новий огірок, ми раніше його не вирощували, але я вам хочу сказати, він нам подобається. Він показує себе дуже непогано. Дивіться, це знизу я починаю показувати, від кореню, можна так сказати. І пішли, пішли вверхи дивитися, скільки плодів на огірку Хелен. Це я показую на той випадок, можливо, на наступний рік колись вам буде стояти таке питання, що ж вирощувати в своїх теплицях. Так ось, по врожайності, я так дивлюся, Хелен виглядає дуже перспективно. І третій сорт, який ми вирощуємо, Фрейзер. Ось так виглядає назва, щоб хтось, якщо буде шукати. Ось таке плодоношення на Фрейзері. Теж непогано в цілому. Ми живемо дуже обмежено свої рослини, тому вони не настільки потужні. І давайте разом позбираємо врожай. Я для цього взяв таке ведерко. Подивимось, скільки врожаю можна зібрати на двадцяте червня з восьми кущиків огірків в дачній теплиці. Ось вони поховалися, ось такі красунчики. Ми намагаємось не перетримувати огірки на кущу, щоб вони не перевантажували рослинку. Тому що якщо довго тримати, це з двох кущиків, ось стільки огірочків, з двох кущиків бьорну зібрали. Ось так вони виглядають самі по собі плоди, якщо подивитись їх окремо. Тому що зараз зверху покладемо Хелен, Доволі рясний по врожайності саме Хелен. Мені навіть він якось більше Бьорна подобається зараз, у цьому випадку. Але це не показник, звісно, один збір. І я б не поспішав з висновками. Ось такі, бачите, плоди у нього. Взагалі Бьорн наш серед улюбленців. Те, що ми вирощуємо його багато років вже. Але ж дуже багато різних гібридів, огірків теж гарних. І старі гібриди, які раніше ми вирощували, наприклад, Марінда, років п'ятнадцять тому ми їх вирощували, і зараз вони конкурентно спроможні, Амур, Маша та ж сама. Хоча хтось вже, звісно, не повернеться ніколи до Маші. А, давайте подивимось. Ось це Хелен. І ось стільки з'явилося це в ведерці. Ось такі чудові огірочки. Свої з теплички дачної. Ось вони, красунчики, як виглядають. Ось такі плоди на Хелен. І нарешті зберемо Фрейзер. Також вперше вирощуємо їх в цьому році. Обрали просто насіння, на малюнку нам сподобалося. І не розчаровані. Не розчаровані. Кожен з цих трьох огірочків нам подобається. Кожен по-своєму. Зараз стоїть завдання витягнути їх з цієї, ну, я би так сказав, халепи, якщо можна так сказати, з нестачею калію. І продовжити вирощувати надалі. І ось цей маленький. І того, якщо зараз підбити підсумки, скільки ж огірків ми зібрали з восьми кущиків. Ось таке невеличке, майже повне буде ведерце. Та де ж тут ручка? Майже повне ведерце з восьми кущиків огірочків. Правда, ведерце п'ятилітрове. Ось так. Як вам врожай? Напишіть в коментарях. На цьому завершую. Дякую за увагу. Гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення.